Зеленський знав?
Что?
Зеленський знав?
Что знал?
Він був в курсі чи не був?
О чем?
Что?
Ну що, друзі, ми маємо привітати Наталку Мосейчук. Її програми остаточно перетворилися на програми, які показували канали Медведчука десь так років п'ять тому. В принципі, ми можемо констатувати, що канали Медведчука зараз взагалі повернулися як такі. Те саме можна сказати і про етери Романенко, Наташі Влащенко, інших. Все це просто в дещо зміненій формі активно діє так само, як і діяли колись канали Медведчука, і так само просувають ті самі наративи. Але це, мабуть, уперше, коли ми почули всю цю дикуху в такому повноцінному об'ємі в етері Наталії Мосейчук, до того ж в етері, який мав би типу захищати Володимира Зеленського від злісного НАБУ, яке за вказівкою дяді Сема вирішило примусити Україну до миру з Росією. А це не я кажу, це таку муру говорили в етері у Мосейчук. Йдеться, звісно, про плівки Міндіча. І, друзі, Наталія Мосейчук запросила до себе колишнього постійного гостя каналів Медведчука Тараса Загороднього, чинного постійного гостя ватних каналів типу «Новини Лайф», О Пз Ж Столара Петра Кульпу, а також постійного гостя ватних каналів по типу Романенка Куртєва. Це ті люди, яких Наталія Мосейчук запросила для того, аби обговорити тему плівок Міндіча. І чи говорили в цьому етері про те, що красти на енергетиці – це тяжкий злочин, що красти – це в принципі погано, що не треба красти, що корупція – це зло? Спойлер – ні, нічого не говорили. Натомість говорили про те, що корупція – це нормально, красти – це нормально, але я забігаю наперед. Давайте про базу, медведчуцьку базу, яку видали гості Наташі і сама Наташа. Це, звісно ж, теза про внешнє управління, типовий російський наратив.
Ну, а побіжно питання ми ще деякі поставимо. Да? Наприклад, мене також цікавить питання, чи була операція НАБУ і САП проти Міндіча санкціонована Сполученими Штатами Америки або іншими геополітичними гравцями.
Внешние хозяева при помощи внешних рычагов управления, потому что НАБУ – это внешний рычаг управления. Короче, просто это, еще раз, внешний рычаг управления, НАБУ.
Внешнього управління, я б хотіла, щоб ви її розвинули все ж таки.
Главное – это реализация политических задач, которые идут извне.
Е, ну, звичайно, що там питання, те, що пан Пьотр порушує, пан Куртєв стосовно там зовнішнього управління, воно у нас е, обсміяно, так? Говориться, ну, що там зовнішнє управління? У нас тільки з політиків, по-моєму, тільки Тимошенко про це говорила, що зовнішнє керування.
Тільки Тимошенко? Тільки Тимошенко говорила, а Медведчук? А всі, хто був на каналі Медведчука, ну майже всі. А що на каналах Медведчука, до речі, говорив сам Тарас Загородній? Друзі, якщо хтось раптом Бачив якісь старі кадри відео з паном Тарасом із каналів Медведчука. І якщо є що викласти, треба це викладати, бо відео видалені, деякі залишки позалишалися, сліди, але серед них мало слідів пана Загороднього, а на каналах Медведчука він був. Єдине, що от я знайшов, як він ходив до Романенка у двадцятому році і розповідав, що соросята тянуть Україну ко дну. Звісно ж, Сорос. І разом із цим цікаво, знаєте, це такі тези пану Тарасу не заважають ходити на радіо ен ве, яке такі особи, як Загородній, насправді соросятами і називають. Нічого. А радіо ен ве без проблем запрошує. Їм обом нормально, можна і потерпіти один одного кілька разів на тиждень. Зате внешнє управління в Україні за допомогою НАБУ.
Караул, на Украине захлестывает всех коррупция. Да, так и есть. Но эффективность привнесенных извне институтов нулевая. Нужно заниматься не этим, не навязывать народу, в данном случае украинскому народу, какие-то внешние институты управления, внешние институты управления.
Зовнішнього управління.
Внешний рычаг управления, НАБУ.
Бек-офіс – це уход від внешнього управління. Я б хотіла, щоб ви її розвинули все ж таки. Чому?
Для того, аби захистити Зеленського, Наталія Мосейчук провела обряд виклику сатани, виклику Медведчука, Путіна, викликала усіх їхніх вурдалаків і навіть не пригальмувала. Звичайно, можна сказати, що просто жодна адекватна людина не погодилася б іти на такий зашкварний етер, але ми можемо згадати, що Наталія Мосейчук постійно запрошувала до себе на етери таких адептів зовнішнього, зовнішнього управління, внешнього управління, як Дубінський, Шуфрич. І е, де вони зараз? А вони зараз сидять.
И в рамках партии и фракции будем создавать технологии движения против внешнего управления. Эти люди и есть часть внешнего управления. Внешнего управления. Внешнему управлению, внешнее управление, внешнего управления. Я даже свои блоги сейчас переориентировал на то, что рассказываю о хрониках внешнего управления.
Оп, і внешнє управління на суді.
То есть фактически кто сегодня, кому сегодня передано во внешнее управление Украины? Фондом Сороса. Ему лично.
Хоча, друзі, і сидять вони за державну зраду, але є у мене, звісно, побоювання, що основна причина їхньої посадки – це те, що вони, зокрема, говорили, що Зеленський під внешнім управлінням. Це, в принципі, теж на держзраду тягне, в моєму розумінні, не знаю, як в юридичному. Медведчук теж встиг посидіти, до речі.
Тот, кто управляет внешне нашей страной.
І наша Наташа може дуже багато розповідати, якими словами вона називала Медведчука.
Медведчук.
В одному з ефірів я назвала його паличка, яка, якою можна дотягнутися до лайна.
І, Наташа, ця паличка дотягнулася до тебе.
Несмотря на то внешнее управление, которое введено в Украине.
Бек-офіс – це уход від внешнього управління. Я б хотіла, щоб ви її розвинули все ж таки. Чому?
Але давайте перейдемо до фабули передачі Наташі Мосейчук. Соло в цій п'єсі майже весь час мав Пьотр Кульпа, дуже сумнівний персонаж, дуже колишній урядовець в польському уряді, замміністра, здається, він був, який типу за Україну, але несе він про Україну дуже дикі речі. А також намагається у своїх інтерв'ю якомога більше дискредитувати в очах українців наших партнерів, зокрема США та Німеччину. І от почав він нам розповідати, друзі, увага, бо такого маразму ви точно не чули, що бек-офіс, який був створений Міндічем, це насправді таке управління країною, не зовнішнє, не зовнішнє, а це таке управління мафіозне, аби захиститися від управління зовнішнього. Ось цих крадіїв нам спеціально поставили туди, щоб Україна вижила. А оті міністри, які є, ну вони так, кукли.
То, что НАБУ имеет исключительное право контролировать и бороться с коррупцией среди чиновников категории А, смотрите, как защищается государство. Ставит на должности э, куклы, которые ни о чем не решают, а настоящие процессы, да, делают люди из бэк-офисов, которые просто эта форма, мафиозная форма в каком-то плане является, ну, уходом от внешнего контроля. Если удивляемся, почему люди какие-то непонятные, советники и так далее, и так далее, чем-то занимаются, но именно потому, чтобы не могли на них выйти и так далее.
Ви розумієте, Міндіч і компанія – це насправді був наш порятунок. Вони, крадучи гроші з енергетики, нас рятували, а ми, дурники, дурачки, це не розуміємо. І ось дядя Кульпа разом із тьотєю Мосейчук нам таким дурачкам пояснюють. Ну ми ж дурачки. У нас тут внешнє управління, а щоб його не було, треба, аби бариги мафіозні з дев'яносто п'ятого кварталу пиздили у нас гроші, які нам Штати і Є С дали, аби ми нахрен не замерзли після російських обстрілів узагалі. А ви уявляєте, який це маразм просто всесвітній? І там, до речі, люди сиділи в чаті, писали: дякуємо, дякуємо пані Наталю за гостей, за таких гостей, дякую нам, що ви нам все пояснили. Причому я хочу наголосити, що Кульпа, Пульпа і Вульва, які там у Наташі сидять у студії, їх в основному слухає аудиторія якраз на тих згаданих мною ватних каналах, аля Романенко, аля Новини Лайв, там прикормлені в основному дуже руськомірні особи, це все дивляться, там от аудиторія Влащенко, Арестовича, от таке. А Наташа бере і витягує цих персонажів для своїх Антонін, які, мабуть, Таке ватне лайніще не дивляться, але вони дивляться це ватне лайніще у, під соусом у Мосейчук. Але це ще не все, друзі. Далі Кульпа починає наярювати, що Україна корупційна країна, що Україна мафіозна країна, і вона без корупції, без мафії жити не може. Просто. І це взагалі нам так і треба жити, нам треба красти. Верніше, нам треба давати, щоб а, оті мародери крали. Бо якщо мародери на високих посадах не будуть красти, то все, не буде України. Україна не виживе.
Что надо сказать в пользу украинских высших чиновников? Что то, что ни, никто более ненавидит коррупцию, чем они, если не участвуют в схемах.
Ви народжуєте анекдоти прямо під час руху потяга.
Посміялися. Ведучій сподобалося. Кульпа бачить, що Наташі подобається, і він продовжує.
Еще раз повторяю, система конституционная власти в Украине так устроена, что держится исключительно благодаря тому, что есть неформальные рычаги управления перманентной частью э, системы правления в Украине. Говорить о том, что виновны, невиновны с точки зрения каких-то идеалов и так далее, абсурдно, потому что эта система не может работать по-другому.
Ну, чекайте, ну виходить.
Эта система власти, да, конституционная, да, э, держится благодаря союзу э, предателей, воров и идиотов. И э, я бы прокомментировал, что то, что сейчас про, про, с чем имеем дело, это э, с ворами будут воевать предатели вместе с идиотами.
Ну, на жаль, так.
Ви сьогодні блискуче просто.
Пьотр Кульпа каже: Наташа, Наташа, твоя країна, Україна і українці, вони всі або зрадники, або крадії, або ідіоти. І ти, Наташа, насправді теж, бо якщо вже на те пішло, то в цій програмі <laughs> ми ж бачимо, що Наташа виходить, захищає крадіїв, то вона за цією логікою Кульпи, мабуть, теж має бути м, серед крадіїв тоді, так? Ну або серед ідіотів. А Наташа каже йому: блискуче, блискуче, ви молодець, я вас оце запросила Зеленського захистити, а ви ще Україну гівном залили, я більшого і не очікувала. А Кульпа сидить і в очі всім сцить, рже в очі, а оця йому аплодує.
Ви сьогодні блискуче просто.
Друзі, я дуже стараюся тримати емоції, дуже стараюся, мені це дуже складно насправді, тримати ті слова, які крутяться у мене на язиці щодо цих всіх осіб. Я не знаю, як таке взагалі можливо. Четвертий рік повномасштабної війни добігає кінця.
І ми бачимо у Мосейчук тупо те саме, що було на каналах Медведчука. Приходили туди різні експерти, розповідали, що Україна – це failed state, що вона хрінова, що вона не відбулася, що тут лише корупція. А різні Діани Панченко своїми варениками усміхалися так само, як зараз оргазмує від Петра Кульпи Наташа Мосейчук. Але чекайте, це ще не все.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. І на моєму каналі ми говоримо про політику, війну та пропаганду і події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Є дуже багато чого обговорити. До речі, ви ж, мабуть, десь, можливо, зустрічали цих от панів-експертів, якщо зустрічали в Ютубі. Якщо зустрічали, напишіть, що ви думаєте про них. Бо я не всіх із них бачив, їх ще треба дослідити повністю, звісно. А, і також поширюйте, поширюйте це відео, це дуже важливо, щоб його побачило якомога більше людей. І окрема моя подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Дякую вам.
Без кісток. Украинская лошадь, одна нога, прожа- э, прожарта э, коррупцией, раком коррупции, и еле-еле идет. Но даже на этих трех ногах и подпираясь этой четвертой, каким-то образом э, в состоянии довести победу. И в тот момент просто здесь начинаем лечить э, эту ногу, да, по всей вероятности.
Отрубаю.
Отрубаем, да, отрубаем, чтобы лошадь упала. Вот.
Мені здається, після таких заяв має постати питання перебування громадянина Польщі Петра Кульпи на території України і в українських етерах. Ну так, по-хорошому. А я не прихильник сваритися з Польщею. Я вважаю, що нас із поляками набагато більше об'єднує, ніж те, що ми зараз чуємо в медіа. І в Польщі є багато наших друзів. Але це ж не виключає роботу окремих різних товаришей, які просто просувають антиукраїнську дикуху в українських медіа. А в медіа, між іншим, ну, ми розуміємо, яка сама по собі Наталія Мосейчук, але ж вона у нас прима на першій кнопці іще того телевізора, так, і ютубного телевізора теж можна сказати. Вона ж у нас ведуча-ведуча, на жаль.
І він сидить, просто рже їй в обличчя, рже всім в обличчя. Наташа обмазується, їй подобається це все. Їй оце все лайніще подобається. Ну і головне, все-таки Наталочка запросила Кульпу, аби він відвів увагу від президента у цій справі з плівками Міндіча. А Кульпа, мабуть, вже забув, що його запросили саме для цього. І не одразу зрозумів, коли його запитали, а чи знав Зеленський про це все? Ну, цар, мабуть, не знав. А, ну, боярі просто погані.
Зеленський знав?
Что?
Зеленський знав?
Что знал?
Він був в курсі чи не був?
О чем?
А чом? Що?
Зеленський знав?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Зеленський знав?
Что?
Зеленський знав?
Что знал?
Він був в курсі чи не був?
О чем?
Русофіл, фоб, русоф...
Фоб, фоб.
Русофіл.
Фоб, фоб.
Русофіл. Я русофіл. Ні, ні, ні.
Что?
Что?
Далі пішли звичні методички про те, що а чого? А чого не затримали раніше? А чого не затримали пізніше? А чого саме зараз? А, а ми ж говорили про корупцію, і раніше ми говорили про корупцію, а чого не затримали після цього? Бо ми ж говорили.
Який очолював і С Б У, і Головне управління розвідки колись. І в цій студії він робив заяву рік тому. Я сьогодні її перевірила, вона лунала рік тому. Давайте ми її послухаємо.
Наскільки системний був вплив Деркача на владу. І не лише там от органи державної влади, там певний час. І от навіть коли він вже сьогодні там вже знаходиться в Росії, вже зрозуміло, він вже там балотує, балотується вже від Астрахані там, до Совєта Федерації, або є там кандидатом від Совєта Федерації до Думи. От, і в цьому контексті він же досі зберігає свій вплив на наші певні там міністерства, відомства. І всі його поплічники, вони досі знаходяться при владі.
Так, тепер у мене питання. тридцять перше нуль восьме двадцять четвертого. Серпень місяць рік тому. Е, НАБУ і САП, почувши цю заяву, коли країна готувалася до зими, вони нічого не зробили? Ну, тобто, рік тому не можна було схопити за руку?
Еще раз. Ну, посмотрите, ну это очень...
Секундочку. Є генерал, який робить заяву. Заяву робить в публічному просторі. Ну, повинні були бути дії, правильно?
Э, Наталья, э,
Наташо, я відкрию таємницю. Заява якогось експерта В телеетері або в Ютубі. Це не докази. І аби зібрати докази, прослушку, ось це все, набрати цілий стос інформації, проаналізувати, потрібен час. І інколи на це уходять місяці, багато місяців. Але що не, що найцікавіше, що минає буквально двадцять-тридцять а, хвилин етеру, і виявляється, що все навпаки. А, виявляється, вони не встигли набрати доказів із того часу, із серпня минулого року. Просто не встигли. І, і, і ще раніше довелося їм опублікувати це, ніж вони планували.
То вони кажуть, що коли поступила команда в атаку, взагалі-то НАБУ е, ну, не хотіла цього робити з різних причин. Частина, тому що там частина там підрозділу детективів, вони там на зарплаті у цих бек-офісів, але частина говорила про те, що ми ще не готові. В нас не закінчені процесуальні дії, в нас немає всіх експертиз, у нас немає того, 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 ми не підтримуємо це в суді.
Доказів немає. Угу.
А коли почали втікати Міндічі, Цукермани, цей новообраний член ен ка ер е, Світлана Гринчук, яка поїхала на Ребілт, а зараз уїхала, не, не, вони от перехрестили і сказали, ну добре, що втекли.
Ну, тобто рік тому не можна було схопити за руку?
Еще раз.
Говорила про те, що ми ще не готові.
Інсайдер. Оце такий інсайдер. А то ви там якось визначтеся, чи НАБУ затягували <laughs> опублікування, чи вони поспішали. Ну, ви якось розберіться у своїх версіях, бо у вас одна версія на іншу не налазить.
Люди питають, чому коли там розбомбили і коли ми в темряві, чому вони що?
Е,
Воно що не знали до того, що там тече Енергоатом і ці всі чиновники миють кошти? Чому зараз?
Ну. Что?
Знаєте, є універсальні тези, які просто нівелюють будь-що, будь-яку подію. <laughs> Я в коментарях часто таке читаю. Це «а чому саме зараз?» Або «від нас щось приховують», або нас цим від чогось відволікають. Чому саме зараз плівки Міндіча? Від чого нас відволікають плівками Міндіча? Ну, в такому дусі. По-перше, ну, такі заяви, такі тези, вони просто не потребують якихось доказів. Просто накинув херню на вентилятор, і воно собі там це лайно крутиться, розкидує на всі сторони. По-друге, це одразу запалює мізки конспірологів, а в принципі сама Наташа, ми це вже з'ясували, любить конспірологію, ми це знаємо. Е, і ще одне запитання, взагалі, коли ці люди в студії піднімають, ем, піднімають от, а, такі запитання, що а чому саме зараз? А ви взагалі, ну, що якось дотичні до слідства, ви знаєте, як воно проходить?
І, і, і воно <laughs> якби добре, що вони дотичні до слідства насправді. Те, що Куртєв щось там каже, що він там щось знав, це повний звіздьож, тому що якби щось знала про розслідування НАБУ людина, яка ходить до Романенка на етери, про це б уже знали всі. Знаєте, колись до Мосейчук ходила, окрім представників кунсткамери, ще ну, ходили якісь експерти, якісь більш-менш пристойні політики, вона їх запрошувала. Зараз здебільшого сама кунсткамера. І загалом це було дві з половиною години сцянини в очі про те, що корупціонери не можуть не красти, що нас за допомогою корупції рятують, що Україна просто по суті своїй корупційна країна. Боже, мене це просто бісить, ця теза, якою дуже багато хто любить послуговуватися. Подивіться, корупція є всюди. Це питання те, наскільки яка країна з корупцією бореться. Тож, і ще раз вітаємо, і ще раз вітаємо пані Наташу Мосейчук. Її канал остаточно перетворився на помийку в стилі Медведчука. І е, якщо вона дійсно захотіла в таких, в такий, ну, складний насправді час, так, е, захистити президента як інституцію, це можна зрозуміти. Якби у неї було таке бажання, як вона каже, що вона за державу переживає, не за Зеленського, насправді вона тільки за Зеленського переживає, тому що йдеться про те, що а, звідки гроші їй йдуть. То це ж можна було зробити різними абсолютно речима, не макаючи в, в лайно НАБУ, не говорячи про внешнє управління, але ж ми розуміємо, що якби замовлення є і треба відпрацьовувати. <laughs> Боже, можна було б зробити навіть так само, як зробив сьогодні Єрмак. <laughs> Єрмак сказав, що Зеленський мало не сам ініціював це розслідування. <laughs> Це смішно. Ну, як він сказав? Він сказав, що саме він, Зеленський, оголосив боротьбу із корупцією і дозволив, дозволив а, проводити абсолютно вільні розслідування, що довели незалежність і дієздатність антикорупційних органів. Розумієте? Дозволив. А так би не дозволив, все, і нагнув би всіх. Тож ми маємо бути вдячні. Насправді, ця заява Єрмака, вона, <laughs> якщо так розібратися вже, то вона перекреслює і дискредитує увесь той звіздьож Наташі та її гостей. Бо якщо і Єрмак, і Зеленський кажуть, що вони підтримують розслідування, вони ж так публічно кажуть? Ну, вони так і сказали. А Наташа і гості верещать, що розслідування направлене особисто проти Зеленського через внешнє управління, то ну, тут щось не ладнається. Пьотр Кульпа взагалі, як завжди, всіх перевершив і заявив, О Боже, я навіть не знаю, я, ну, це цитувати, ну я маю вам це продемонструвати, я маю вам це зацитувати, але це вже а, більшої дикухи, ну годі, годі, годі вже знайти. Це значить все, російський слід, а, бо Росія хоче денацифікувати Україну, а денацифікувати Україну – це означає прибрати Зеленського.
Одно из условий Путина – это э, денацификация Украины. В переводе на простой язык убрать Зеленского. Да? Чтобы, чтобы можно было показать результат. Этой акции, одна из целей этой акции, первая, это э, убрать Зеленского, чтобы создать условия, что Путин достиг чего? Денацификации Украины, правда?
Скажіть, ви, ви, ви здорові там взагалі? Ну, здорові, ви до лікаря ходите, може треба сходити? Чи може ви чимось дихаєте перед тим, як заходите в студію? Може в студію щось наганяє там з сусідньої квартири, чи може, може під язик ви щось кладете? Ну, не знаю, не знаю. Це треба з'ясовувати. Це треба з'ясовувати, тому що, а, знаєте, я здогадувався, що Наташа Мосейчук не підведе, що, звісно, ми побачимо кринжу, але що буде така крінжа, і що вона настільки буде перегукуватися просто із найкласичнішими методичками Медведчука, ну, я навіть не здогадувався. Хоча можна було передбачити, але я не здогадувався. Вітаємо, вітаємо Наташу. Друзі, я вам дуже дякую. Я дякую вам, що ви коментуєте. Я читаю всі ваші повідомлення. Дякую, до речі, що ви мене вітали тиждень тому. Дуже було приємно. Стосовно моїх п'ятнадцяти років у професії, мені важливо було це відзначити. І до нових зустрічей. Це був тяжкий інформаційний тиждень. Я сподіваюся, що наступний буде легшим, хоча <laughs> у нас на наступному тижні рада. Тому теж буде специфічно. Будь ласка, не забувайте донатити на армію, не забувайте допомагати війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.